Надії знайти живих під завалами після землетрусу в Непалі вже немає. Про це заявила влада країни на дванадцятий день після удару стихії, яка забрала життя понад семи з половиною тисяч людей. Тепер головні зусилля зосереджені на постачанні допомоги постраждалим, передусім їжі, питної води та ліків. Необхідних речей потребують три мільйони людей. До операції залучені сто тридцять тисяч непальських військових і поліцейських, а також більше ста міжнародних гуманітарних команд.
What we need is to continue to assure that we receive the resources that are required so that no person goes hungry or no person goes without the assistance that they need.
Ми повинні й надалі гарантувати, щоб Непал отримував усі необхідні ресурси, щоб жодна людина там не потерпала від голоду, щоб всі отримали необхідну допомогу. У вівторок влада Непалу дала дозвіл на посадку українського літака Іл сімдесят шість, який мав евакуювати близько ста українських громадян. Раніше Іл був на ремонті у Делі, через що пропустив час, коли на летовищі Катманду було дозволено приймати великі літаки. Загалом на момент землетрусу в країні перебувало щонайменше двісті десять громадян України.